Всім саме величезний привіт, ідемо з вами в Сільпо, подивимось, які сьогодні акції на цьому тижні в магазині Сільпо. Ой, дивіться, який класний гаманець. Сюди ключики можна, да? Або здачу копійки. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Мощуйтесь зручніше, будемо з вами переглядати акції, ціни. Так, добре. Хотів вам подякувати дуже по шістдесят п'ять банани. Хотів вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне, величезне вам спасибі. І нагадаю, вмикайте дзвіночок, щоб перші ви отримували сповіщення про всі акції в тому чи іншому магазині. Так, апельсини по дев'яносто, а там якісь на початку я бачив по двадцять, по чому? Чи по сорок. Зараз подивимось. І знову мандарини по п'ятдесят гривень. Дуже хороша ціна. Візьму ще сьогодні обов'язково. Хороші, дуже солодкі. М. сорок вісім гривень апельсини. Перець сто двадцять дев'ять, огірки ну, такі пупирчасті по сімдесят і гладенькі по сто дев'ятнадцять. Томати по вісімдесят, по дев'яносто. Капуста солодка, ой, червона сорок шість, звичайна п'ятнадцять і капуста пекінська двадцять чотири гривні. Морква по тринадцять майже, буряк по сімнадцять майже, картопля по двадцять три гривні і цибуля вже по двадцять гривень. Ось такі ціни. Так, мені треба хліб, до речі, такий смачний хліб, як паска. Мрія називається. Десь він тут стоїть, лежить. Ось цей. Я одразу знімаю відео, одразу купую. Потім покажу свої покупки із А Т Б і з а, Сільпо. Так, подивимось, що в цінотижиках. В цінотижиках Якобс Gold вагою а, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Батончики Lion, до речі, це великі, потрійний, ось такий великий, двадцять п'ять гривень. Шоколад Nesquik по тридцять гривень. Я би не сказав, що це шоколад, це якийсь десерт. Дуже солодкий, дуже солодкий, стільки набабахали цукру. Майонез Провансаль від Чумак вагою триста грамів, двадцять п'ять гривень. Губки кухонні двадцять гривень, сім штук.
Ну, звичайно, далі по курсу у нас сир в акції. Дивимось те, що йде по, ну, з жовтими цінниками. Ферма український по двадцять дев'ять гривень бачу. По двадцять дев'ять гривень кому ось цей тенеро також по двадцять дев'ять гривень акційний. І більше нічого жовтими цінниками немає. Тут же йдуть трішки дорожче, по тридцять три, по сорок п'ять, премія Маздам, Гауда. Помело тут поставили по сімдесят дев'ять гривень і грейпфрути по п'ятдесят три. Так, показую акцію, але ж тут розібрали ось цю бринзу, ну, филата, чи бринза вона, яка ж це, від преміалі, ну да. А, була по сорок гривень двісті п'ятдесят грам, ну тут немає в нашому сільпо, можливо, в вашому ще є хороша знижка. А ось бринза, бачите, від ферма двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Так що зверніть увагу св-, в своєму, м, сільпо. Ну, кому потрібна, а, бринза, та? Так, бачу, а, зі знижкою також двісті гривень, а, фета, двадцять дві гривні, двісті грамів. Знижки до п'ятдесяти цього тижня. Подивимось, чи знайдемо щось зі знижкою до п'ятдесяти. Ось такий я знайшов за дев'яносто гривень, сто п'ятдесят грамів, що на касі проб'ється тридцять п'ять відсотків знижка. Зі знижкою сир від Кома з кибочками нарізаний, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. Знижки, дивіться. Ну, ось ми і знайшли зі знижкою п'ятдесят відсотків, навіть більше, ось такі сосиски ювілейні. А, так, сосиски варені вищого сорту. Вищого сорту, і зараз вони йдуть сорок гривень триста грамів. Для вищого сорту триста грамів — це хороша ціна. Від Ятрань сардельки домашні, варені першого сорту по дев'ять дев'яносто за сто грамів. Так, я знайшов ось таку бринзу. Подивіться, в цей кусочок, е, сорок, ну, п'ятдесят гривень. І зараз знижка п'ятдесят відсотків. Це вийде вже йти до вісімнадцятого, ну сьогодні, вийде двадцять п'ять гривень. До речі, добре, можна взяти. Я навіть візьму чотири, ну, три досить буде. Я дуже полюбляю сир, дуже полюбляю зранку сир з чаєм чи з кавою. Для мене, до речі, вони в холодильнику ж, правда, нічого з ними не станеться. сорок сім гривень, сорок дві гривні, ну і добре. В акції сир від ферма Сулугуні сорок гривень. Також в акції від ферма моцарелла також сорок гривень, сто вісімдесят грамів. Ну і хочу вам сказати, що хороша ціна на плавлені сирочки по десять гривень. Це від Шостка, Дружба і вершковий.
Ось така ковбаска баварська, Ходоровський. Баварська салямі. Дивіться, вона двісті сорок гривень. За сто двадцять з копійками вийде ось ця паличка вагою чотириста... Скільки тут? п'ятсот п'ятдесят грам майже. Це ж теж хороша ціна. Просто її треба сьогодні вжити. Ну, я думаю, що якщо постоїть один день в холодильнику, нічого не станеться, правда? Правда? Ну скажіть. Я візьму. Хай буде. По двадцять сім дев'яносто ось такий балик від Глобіно. І, до речі, скажу, тут м'ясо ж, правда? двадцять сім дев'яносто це недорого для такої штучки. Так, мені треба зупинитись, тому що я голодний. Стоп, стоп, Вітальчик. Сардельки по дванадцять дев'яносто в акції. Павурки, парувки чи па-, парувки. І сардельки самобранка по шістнадцять дев'яносто швейцарські з сиром. А, вони ж переставили, я завжди туди йду. Нема ніяких тортів по акції, був би по акції, я би взяв. Це я просто голодний, мабуть. Так, на поличці цінотижиків Амбасадор чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ять гривень. І Амбасадор, ось такий стронг, також чотириста п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут цукерки всілякі смачнющі, а ось такий Міленіум можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Цукерки, пташине молоко. А який це вид пташок, які доються, га? Як же їх можна подоїти? сорок відсотків знижки, сто дев'ятнадцять гривень, триста сорок грамів. Молоко, какао, чорний шоколад. Чиє виробництво? Бачу, що не нашинське. А, бачу фірму. Хто полюбляє насіння? Я полюбляю насіння. Дивіться, яке велике, п'ятдесят чотири гривні. Сан Санич звичайне, ну і хто хоче солене, також двісті сорок грам, п'ятдесят чотири гривні. Тут, не знаю чому, дорогий попкорн для мікрохвильової печі двадцять вісім гривень, трішки дорожчий. Дивіться, оці, а, це ж цей норі з кунжутом олією смажені, двадцять дві гривні. Я думаю, це якась нова лапша швидкого приготування. <laughs> В акції цукерки від цього. Ой, скажіть мені, ну знаєте, да, цю фірму? тридцять дві гривні. І червоний мак. Житомирські ласощі. О, тридцять дві гривні, сто вісімдесят гривень. Але я не знаю за їх. Знаю, що Рошен непогані. Так, ну тут такі всякі кофі. Оцей дуже смачний. Він йде з ось такою, з такою приправкою зверху посипаєте. І зараз дуже хороша ціна в Сільпо шість п'ятдесят. А великий мак-кофі з ароматом карамелі з великою пінкою по чотири п'ятдесят.
Дивіться, ніби велика знижка, да? Подорожчали у всіх магазинах консерви. вісімдесят гривень курка верес тушкована у власному соку. сімдесят вісім гривень яловичина вищого сорту, триста сорок грамів повна чаша. Скумбрія від Аквамарин шістдесят вісім гривень. Ріжські сардіни. До речі, дуже хороша ця фірма. Хороші, я не раз брав. А, ось. Мені сподобались. сімдесят сім гривень, двісті сорок грамів. Фрикадельки по п'ятдесят чотири гривні під ключом, під ключом кілька риська, сімдесят гривень і кілька чорноморська від повна чаша двадцять дев'ять гривень. Найдешевша. Ну, це їх власна марка. Ось такий оселедець шматочками. Матіас в олії шістдесят гривень, сто вісімдесят грамів. І ось такий також сто вісімдесят грамів оселедець шматочками шістдесят гривень. Паштет шпротний копчений сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. Кукурудза по п'ятдесят гривень чотириста грамів і сорок п'ять гривень горошок, також чотириста грамів. Паста. З'явилась паста, як золото серед ясного, як грім серед ясного неба. Паста томатна, чумак, триста грамів. Майонез від Щедро преміум триста грамів, тридцять шість гривень. Майонез, майонезний соус салатний триста грамів, двадцять гривень. Дивіться, ось така велика упаковка, вона йде універсальна, торчин десять овочів, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Дуже хороша ціна. А от з тої, з тими приправами американська я готував дуже смачну картопельку з беконом. До речі, теж купував тут в Сільпо. Зараз ми підійдемо до м'яса. Запікав ось цю карто-, ну, картопельку запікав, а потім до півготовності вже вона була готова, клав зверху бекон, подавав оцю приправу. Надзвичайно дуже смачно. Зараз на них знижка, вони по двадцять гривень. Італійські трави по п'ятнадцять гривень. І прянощі коріандр по десять гривень. Фініки двісті грамів двадцять чотири гривні. Я візьму арахіс п'ятдесят гривень триста грамів. Це якась новинка, дивіться, якісь зефірятка чорничні. Думаю, що смачно від Богуславна сорок гривень. Велику ріва, це велика, є маленька, а є велика. Це велика. Зараз по вісімнадцять гривень.
В акції цукор білий, але це третя категорія від Ситий двір, кілограм двадцять дев'ять п'ятдесят. Крупа пшенична булгур, тут сімсот грамів сорок гривень. Рис пропарений басматі, кілограм сто гривень. Крупа вівсяна п'ятсот грамів двадцять гривень. А пшенична крупа кускус тридцять сім гривень. Із твердих, тверди, я вже заговорюсь, твердих сортів а, спагеті сорок дві гривні п'ятсот грамів. І ось такі ще є ріжки, чи як вони, а, макаронні вироби. Ну, ви зрозуміли. сорок дві гривні також, п'ятсот грамів. Гречка від Ситий двір, кілограм двадцять дев'ять, двадцять вісім гривень. І рис круглозернистий, а, шліфований, кілограм п'ятдесят гривень. Для пухнастиків маленьких по чотирнадцять гривень для собачок і по чотирнадцять гривень для ко-, котиків. Дуже хороші оці пластівці Nordic. Їх одну, вар... одну хвилинку поварити, вони дуже смачні, чесно вам кажу, сорок гривень п'ятсот грамів. Шоколад Корона пористий. Тут іде у нас білий шоколад, іде молочний шоколад і чорний шоколад по тридцять гривень. Тук-тук-тук. сорок гривень. Ось це я бекон купую на картоплю, запікаю. Він часто буває, ну як часто, відносно, зі знижкою, там вклеюють знижку десять-двадцять відсотків. Дуже хороший. Так, ходіть, подивимось по м'ясу. В акції бачу свиняча грудинка по тринадцять гривень. В принципі, кому що цікавить, можете ставити на паузу, подивитись. Так. М-м- фарш по, ну так як були, по вісімнадцять, по сімнадцять гривень фарш в акції, ковбаски свинячі, філе індичі по двадцять один шістдесят знижка, куряче філе по п'ятнадцять дев'яносто, курячі гомілки по вісім двадцять п'ять, куряча четвертинка п'ять дев'яносто. Дивіться, мінтай по десять гривень і ще на касі проб'ється двадцять відсотків знижка на мінтай. Лящ патерний по одинадцять гривень, товстолобик по двадцять три гривні, дорадо тридцять п'ять гривень, окунь двадцять вісім гривень, форель стейк сімдесят три гривні і креветки п'ятдесят гривень.
В акції скумбрія по двадцять шість гривень. Без голови, холодного копчення. Угу. Добре. Все добре. Оселедець двадцять одна гривня. Оселедець, що він живий чи що? Чи то так холодильник <laughs> вібрірує? чотирнадцять дев'яносто. Скумбрія по двадцять. Зі знижкою продукт з ікрою риби копченою сьомгою. сто шістдесят грам сорок гривень. По сорок п'ять гривень паста креветочна. Знижки на ці подарункові набори. Дивіться, подарунковий набір. А, дракончик від Світоч був двісті шістдесят, зараз сто гривень. А ось цей був триста сорок, зараз двісті. Ого, кіндер був триста шістдесят дев'ять, зараз сто гривень. Так, яйця. Подивимось, які в акції яйця. В акції яйця тільки ось ці. Від доброї курки п'ятдесят шість гривень. Кому потрібні вершки? Зараз хороша знижка на вершки. сорок три гривні, були шістдесят. Так, ну добре, десерт Делісімо тірамісу був сорок одна гривня, зараз по двадцять, сто вісімдесят грамів. А де він? А, ось він. Ой, я візьму. Та ви що? Дивіться, тут не тільки тірамісу, тут і ось такий фісташковий, а я його колись брав, він мені дуже сподобався, він класний, смачний. Візьму, ось так візьму. Хай буде. І трюфель. Ще знайшов якийсь, дивіться, навіть зі знижкою шістдесят відсотків. Ну, також треба його сьогодні з'їсти. Так, тридцять сім і мінус шістдесят відсотків, більше ніж за пів ціни. Може ще такий взяти, спробувати? Це якийсь ненашинський. Вершковий вишня. Давайте ще, я, я ж їх сьогодні з'їм, правда? Зі знижкою лактонія по тринадцять п'ятдесят. Йогурт від Галичина, маленький по двадцять п'ять п'ятдесят. Так, і йогурт ось такий яготинський по двадцять дві гривні. Зі знижкою йогурт Дольче тридцять шість гривень.
Сметана просто наше, п'ятнадцять відсотків жирності, стакан триста двадцять п'ять грамів, тридцять три гривні. Сметана селянська, двадцять відсотків жирності, стакан триста грамів, тридцять три гривні. До речі, мені потрібна вишня, я буду дещо готувати, покажу обов'язково на відео. Дуже класний рецепт. Я знайшов ось таку каву зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якась бар-, Барбера, а, Європа, Італія, вісімдесят сім гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А ось така по сто дев'ятнадцять, теж Барбера. Кава Якобс Монарх, чотириста грамів, знижка сорок відсотків, двісті тридцять чотири гривні. чотириста грамів, велика. Хто не може знайти ніде Нескафе, тому десь пита-, питали в коментарях, будь ласка, в Сільпо Нескафе сто сімдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Оце вистачає на вісімдесят п'ять чашок. Маккофі Арабіка шістдесят грамів, де вона не бачу. шістдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Так, в акції великий Карт Нуар двісті десять грамів, триста шістдесят чотири. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ось такий чай English Breakfast. Скільки тут пакетиків? двадцять пакетів. В акції чай Tea Moments двадцять пірамідок, тридцять п'ять гривень. Величезна плитка Світоч. З'явився ось такий контик, маршмеллоу. Цікаво, цікаво. В Сільпо ось таку велику зубну пасту. Навіть не знаю, скільки тут. двісті п'ятдесят грамів можна придбати за шістдесят гривень. Ну і все, я йду на касу. Буду закінчувати відео. Всім економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всім пока-пока.